Справжня розкіш уже у нас в студії, дівчата. Це щось неймовірне. Шикарний, розкішний набір перли, натуральні перли, культивовані перлини. Сьогодні у нас такий набір, намисто, сережечки, пусети і каблучка з лазуритом. Виглядає в комплекті просто вау! Культивовані перли – це історія спільної роботи природи і людини. Це натуральний камінь органічного походження, який культивується в природному середовищі. Існування не кожна устриця може формувати мінерал, тому потрібні особливі різновиди. Вирощується мінерал із допомогою людини і саме під контролем. Так? Це складний процес, який може тривати до 6 років, оскільки це натуральний мінерал, але поміщений у спеціальні умови, фахівці не можуть впливати на процес, тривалість, так, результат і взагалі успіх вирощування. Кінцевий результат залежить від природи. Людина може лише надати всі умови для культивування. Нетлінна класика, неповторна романтика, символ жіночності та елегантності – це все перли. Якщо раніше перли надягали тільки для особливого приводу, то тепер їх носять і з футболками, і з джинсами, і навіть з косухами. Це той випадок, коли прикраса не виходить з моди і набуває з часом нове звучання. На думку астрологів, перли всіх кольорів підходять ракам, водоліям, рибкам, можливо, саме тому що я рибка, я так обожнюю перли. Вони допоможуть позбутися меланхолії, сумнівів і нерішучості. А от жінкам-ракам навіть знайти багатого чоловіка. Для водоліїв перли оберіг від заздрості і помсти. А скорпіонам радять носити виключно чорні перли, його енергетичні вібрації позбавлять від надмірної різкості та емоційності. Сьогодні перли стають більш демократичною прикрасою, дизайнери переосмислили їх роль і значення, і тепер ними прикрашають навіть спортивний одяг. Ой, як багато дзвоників вже на лінії. Я відчуваю, що зараз не всім нашим красуням може вистачити, тому що краса неймовірна у нас в студії. До речі, про каблучку. Це лазурит, так? Камінь із глибокою палітрою, що нагадує таке ясне літнє небо. Його називають небесні камені. Так, а ну Може так? А що прямо зараз? Я тут хочу виставити, щоб наші красуні роздивилися цю неймовірну красу каблучка з лазуриту. Так, ну якщо знижку, значить знижку в студію. 1800 гривень. Ну і це все завдяки вам. Але моя вам порада надалі. Телефонуйте ще активніше, і буде вам іще щастя, буде ще додаткова знижечка. Ось такий сьогодні набір просто ми підібрали, мені здається, в саме серденько. Намисто, каблучка з лазуриту і сережечки пусети. Так, мої красунечки, вартість вже така приємна. 1800 гривень, якщо враховувати, що це ми не за окремо там намисто чи за каблучку, це за весь набір. Ну що, давай зараз ще продемонструємо, можливо, застібку. Мені дуже сподобалася тут застібка. Слухайте, така застібка оригінальна. Зараз ось максимально вам. Так, дивіться, по-перше, вона ось така з саме срібла у нас. Тут навіть є, я не знаю, чи тут буде зараз видно, у нас є навіть, так, проба є, 925. Потім дуже легко, ось ви натискаєте на цю кнопочку, як би нам продемонструвати, щоб все було видно. Тут є кнопочка, зараз, так, ось, натисли і дуже легко відкривається, так, намисто. Щоб закрити його, ви просто берете, ось так, вставляєте і до щелчка. Хлоп, такий щелчок відчули, почули і все. І воно вже надійно закрито. Дуже зручно. А потім, щоб відкрити, достатньо просто натиснути на кнопочку. Ось раз і все. Дуже просто і легко. Ось таке розкішне намисто. Я нагадую, код товару 403. Вау, ну це ж просто щось неймовірне. Мої улюблені перли. Як це виглядає, так? Надзвичайно. Просто надзвичайно і ще надзвичайні новини. Каже Лєра, що так як багато дзвоників, ми просто вимушені зробити іще одну знижечку. 1399 гривень за намисто, за розкішну каблучку, сережечки пусети. Ну, це просто сьогодні, мені здається, подарунок для наших красунь, тому що підібрали абсолютно ідеальний набір. І кожна панянка його зможе одягати, так, або все разом, або можна окремо, хто собі вже як придумає, як полюбляє. Я нагадую, що каблучка – це у нас лазурит, камінь такого глибокою такою палітрою, що нагадує ясне літнє небо. Так, зараз вам викладу наші перли красиві. І каблучка, звертаю вашу увагу на каблучку. Подивіться, як красиво.
Дійсно. Це щось неймовірне. Його називають ще небесні камені за його таке гарне забарвлення та таку містичну ауру. Лазурит привертає увагу своєю загадковістю та силою, а його спокійний колір викликає асоціацію з мудрістю та інтелектуальним зростанням. Чудово підійде тим, хто відчуває, що час змінювати своє життя, але не вистачає впевненості, страх приймати складні рішення або не знають, як правильно це зробити. Лазурит також є каменем інтуїції, та з ним можна отримати саме відповіді на будь-які питання. Головне – довіряти своєму внутрішньому голосу. Ось такий чарівний лазурит. Я нагадую, що це натуральні культивовані перлини. І сьогодні у вас ще є така можливість за неймовірною вартістю 1399 гривень. От зараз навіть якщо взяти і 1399 гривень та поділити на 3, так, тому що у нас сьогодні і намисто, і каблучка, і пусети, сережечки. І я ще хочу нагадати для наших неймовірних телеглядачів, що коли ви робите замовлення під час ефіру, ви обов'язково іще потім отримуєте, коли отримуєте посилочку, ми кладемо для вас невеличкий подаруночок, таку дрібничку, так, приємність. А це сюрприз, тому потім для вас буде такий іще приємний сюрприз, коли ви отримаєте свою посилочку. Я нагадую, що код товару 403, вартість 1399 гривень – це за набір. Доставочка буде безкоштовна. Нам час рухатися далі, тому хто зараз на лінії, залишайтеся з нами, не хвилюйтеся, всі встигнуть, сказали, всім вистачить. Всі дзвіночки, які зараз зайдуть, обов'язково ми вам перетелефонуємо. Ну все, ми рухаємося далі.